Зараз до нас долучається Микола Тищенко, народний депутат України. Вітаю, пане Миколо. Добрий вечір.
Вітаю вас, вітаю громада, вітаю студію.
Пане Миколо, ну як ви згадуєте сьогодні Іллю Киву, як вам з ним працювалося, які, можливо, були історії пов'язані зі спілкуваннями з ним, з роботою з ним в парламенті? От пан Камельчук трошки раніше був в ефірі, теж мав що згадати, скажімо так.
Ну, по-перше, я не вважаю, що Ілля Кива був якийсь там дурень, це зовсім не відповідає дійсності. Це була високообразована людина, звичайний диверсант, російський шпіон. Це відчувалося і в парламенті. Все, що він робив, коли він приходив в парламент, він провокував і здійснював саме провокаційну ситуацію. І не те, що нам не давав можливості працювати парламенту, а навпаки, він робив все, щоб парламент працював саме за рашистською стратегією. Тобто він розгойдував політичну лодку і потім на цьому робив політичний хайп. Відповідно, коли ми в суспільстві звикли, а на мою думку, це дуже поширена помилка, когось вважати дурнями, а себе найрозумнішими, це велика помилка. Ворога треба сприймати як потужного, розумного противника, з яким треба і боротися відповідно. Тому я хотів би звернутися до всіх українців. Досить вважати Російську Федерацію якоюсь слабкою, чи їх агентів впливу, якимось там дурнями, робити на цих припущеннях якісь там свої академічні розсуди. Це не так. Я можу сказати, що сьогодні ми виборюємо свободу з дуже потужною країною, яка має другий військовий потенціал у світі, яка володіє ядерною зброєю, яка володіє потужностями для розгортання будь-яких військових напрямків. На жаль, ми віддали свою ядерну зброю.
Так.
А тих людей, які її віддали, ми про них чомусь забули. Більше того, ми навіть про них не згадуємо, що саме ці люди поставили нас сьогодні в ту ситуацію, в якої ми знаходимося. Ми 50-мільйонна держава. І я нагадую, що ми не просто маємо сьогодні територію, найбільшу в Європі, а ми сьогодні захищаємо нашу державу, яка найбільша в Європі. Це перше, що я хотів сказати.
Пане Миколо, власне, вчора... Ну, до Киви давайте повернемося.
Продовжую. Кива. Кива.
Ну, для того, щоб повернутися до Киви, ми маємо розуміти, про що ми сьогодні говоримо.
Звичайно, звичайно.
Я для того, щоб розказати про Киву, перейду на мову країни-агресора. Смотрите, Кива, вот по нашей информации, ТСК «Нацресурс», которая у нас есть, и очень много этой информации, которая приходит, и небайдужих громадян, от людей, которые остаются в тени, потому что просто физически боятся. Это был один из ключевых организаторов изготовления и распространения синтетических наркотиков в Украине. Больше того, я вам скажу, что это был один из ключевых организаторов ботаферм, с которыми сегодня мы боремся. Он, если вы помните, руководил обноном национальной полиции во времена Авакова.
Да. А хто його призначив? Давайте згадаємо. Так.
Конечно. Просто об этом мало кто знает и мало кто говорит. А больше того, люди боятся об этом говорить. Поэтому наша команда сегодня очень плотно работает. Очень плотно работает и изыскивает все ДРГ, которые сегодня сформированы именно этим так называемым российским шпионом Кивой. И, соответственно, мы знаем всех. Я знаю сегодня всех. Я смотрю этим людям, пользуясь возможностью, в глаза.
Там є відомі прізвища?
Вы все в очереди. Вы все, мы вас всех уже записали в очередь за Кивой.
Там є відомі прізвища громадськості?
Конечно, конечно.
А можемо назвати?
Смотрите, сегодня справа в тому, що це дуже відомі прізвища. Вони мають не тільки фінансово потужний ресурс, вони мають і політичний сьогодні ресурс. Вони сьогодні мають дуже поширені зв'язки. Вони впливають так само на правоохоронну систему, вони так само впливають на виконавчу владу. Вони впливають сьогодні і на парламентську гілку депутатів, які хтось не розуміється, про що йде мова, хтось навпаки не відчуває потужності і сили протистояти цій агресії. Тому я хочу нагадати, що Ілля Кива був один із ключових організаторів синтетичних виробництва синтетичних наркотиків в Україні. Він був одним із організаторів, найголовнішим, я навіть сказав, організатором, саме сітки бота ферм, які сьогодні працюють на Російську Федерацію, які сьогодні збирають інформацію щодо роботи ППО та військових в містах України, які сьогодні Тільки за нашою інформацією, молодих людей, які працюють сьогодні в цій розвинутій ботафермах системі, понад 100 тисяч молодих людей. Я хочу сказати, що сьогодні, за нашою інформацією, тільки по Україні це понад 3,5 тисячі ботаферм. Ви уявляєте собі, який масштаб?
Так, величезний. Так, звичайно. Пане Миколо, тут не можна не запитати, я думаю, у глядача зараз виникає це питання, чи постачав він наркотики народним депутатам, якщо він був ось таким впливовим наркодилером?
Дивіться, він був, і це дуже приємно сьогодні нам розуміти, що ще один диверсант, який працював на країну-агресора, пішов в країну Кобзона. Щодо депутатів, вам треба звернутися до людей, до депутатів. Якщо у вас є інформація про те, що вони вживають наркотики, звернутися до правоохоронних органів, у нас демократія, до суду, написати заяву безпосередньо. Ви сьогодні, як журналіст, можете провести журналістське розслідування і встановити факти. Я таких фактів не знаю.
Звичайно, ну тут питання просто, на чому вплив базувався, так?
Безпосередньо,
От якщо це він з наркотиками пов'язаний, то, напевно, вплив його на цьому і щоб його не чіпали правоохоронні органи.
ну ви що не, ну, дивіться, ну, по-перше, я ще раз нагадаю, він відповідав саме на замовном. Він саме відповідав за часів пана Авакова за цей напрямок. Тобто він мав боротися з проблемою і викорінювати її в Україні. А, на жаль, він був один, за нашою інформацією, яку ми зараз перевіряємо, один із ключових організаторів. Так звані солі, про які сьогодні в суспільстві так багато кажуть, це синтетичний наркотик швидкого звикання, який дуже дешевий, і до нього звикає молоді люди, які потім втрачають будь-який сенс до життя. Люди перетворяються після такого наркотика синтетичного, перетворяються на, скажімо так, на вже істот.
Так, на жаль, на жаль.
Але, на жаль, про це мало хто каже. І я дуже вдячний вам сьогодні, що ви про це сьогодні говорите на загал. І я так само хотів би, щоб і ваша команда доєднувалась до боротьби, тому ми закликаємо всіх журналістів, всіх небайдужих громадян, користуючись нагодою, долучатися до боротьби, Тимчасова слідча комісія «Нацресурс», надавати відповідно будь-яку інформацію, фактичну інформацію.
Так, звичайно.
А ми вже будемо інструментами Верховної Ради, контролю парламентського та депутатського продовжувати нашу боротьбу.
Так, пане Миколо, останнє питання. Що змусило Киву перейти на бік ворога, на ваш погляд? В який момент він став тим, ким він є?
А він був з перших днів. Так, ви ж бачите, що сьогодні відбувається в державі. Сьогодні гідра ОПЗЖ, партії регіону піднімають свої голови. Що я можу сказати? Навіть пан Ростислав Шурма, який працює сьогодні в Офісі президента, в минулому разом з своїм батьком були з партії регіонів. Ви подивіться, скільки в регіонах сьогодні на керуючих посадах, відповідно, працюють люди із партії регіонів. Ми боремось з цим.
Ну, це була одна з найпопулярніших партій колись в країні. Ну тут багато людей, ну не можна так усіх, знаєте.
Дивіться, так, але вони і сповідали саме рашистські стратегії розвитку України. Вони сповідали і продовжують сповідати та роздмухують так звану політичну лодку щодо повалення державного ладу в Україні. Атаки на президента, атаки, медійні атаки на, вибачте, на роботу парламенту в військовий час, медійні та блокуючі атаки на виконуючу владу. Це і є риси, які ми можемо чітко казати, саме вплив Російської Федерації. Вони не можуть переграти нас на полі бою, вони не можуть перемогти наших славетних воїнів, героїв. Тому вони застосовують будь-які методи впливу на державу. Сьогодні вони роздмухують там, давайте здавайтеся, вам не треба відстоювати державність, демократію, здавайтеся, ви слабкі, вони також часу нам розказують через засоби масової інформації, через телеграм-канали. Тобто вони створюють штучний в Україні розсуд на те, що ми вже програли. Я хочу наголосити, українська нація за часів тисячі років ніколи не програвала. Жодному ворогу, тому що правда на нашому боці. Ми захищаємо свою державу, ми захищаємо свої кордони. Я впевнений, що дуже швидко ми переможемо, вийдемо на кордони 91-го року, заберемо наш український Крим, заберемо наш Донбас, Луганськ, відновимо за рахунок рашистів, відновимо нашу Україну, але ми збудуємо нову Україну з чистого папіру. Тому що правда на нашому боці.
Так, пане Миколо, і тут з вас привітання для Збройних сил України, день яких ми сьогодні святкуємо.
По-перше, я вітаю наші Збройні Сили. Ви наші ангели-охоронці, ви наша міць, ви наша потужна правда. Ми все будемо робити для того, щоб ми разом перемогли нашого спільного ворога. Це байдужість, це трусість. І ми впевнені, всі ми впевнені, народні депутати, всі ми українці впевнені в нашій перемогі. Ми дуже поважаємо ваші родини, з великою повагою до ваших батьків, які виховали справжніх патріотів, які сьогодні захищають на самій передній лінії фронту нашу демократію, демократію у всьому світі. З великою повагою, як раніше я казав це в «Ревізорі», якщо пам'ятаєте, рекомендую. Слава Україні!
Пане Миколо. І слава Збройним силам України, героям слава. Дякую, пане Миколо.
Слава українській армії!
Так. Слава нашим героям. Пане Миколо, дякую. Микола Тищенко, народний депутат України, був із нами, друзі.